Вітаю вас! Кожен новий виток розвитку суспільства спричиняє нові умови життя, а значить і нові підходи у вирішенні багатьох питань, і, зокрема, підготовки кадрів. Сучасні досягнення науки й техніки вимагають від фахівців перспективного мислення, глибоких знань і вміння швидко орієнтуватись у конкретній ситуації. Чому і як вчать спеціалістів середньої ланки? Скільки не пройде років, сюди завжди буде тягнути тих, для кого ці стіни на певному етапі життя стали чи не єдиним притулком, де зігрівала колективна дружба, де формувався характер, де пробуджувався і міцнів у кожному фахівець. За майже вісімдесят років свого існування Запорізький електротехнічний коледж був дійсно кузнею кадрів, котрі розлетілися по всьому світу і зараз завдячують своїм наставникам за уроки життя та професіоналізму. Алюмінієвий технікум, індустріальний технікум, електротехнічний коледж. В залежності від потреб економіки країни змінювався освітній напрямок цього навчального закладу. Та завжди залишається таким же дух єдності навколо улюбленої справи, котра для багатьох стала їхньою долею. Юрій Степанович Кормишов п'ятдесят років як прикипів душею до колективу, очільником якого був майже чотири десятиліття. Об'єднав навколо себе викладачів, надихав їх на творчу працю заради розквіту рідного регіону. І зараз ще активно трудиться, є зразком відданості своїй праці та людяності, котра завжди притягувала до себе однодумців. Має президентську відзнаку «Орден за заслуги», орден за особистий внесок у розбудову Запорізького краю. А головне – подяку від своїх вихованців, яких можна рахувати вже на тисячі.
Главные задачи были продолжить оснащение лаборатории и кабинетов. Это процесс длительный, и он не быстро решается, но и смена кадров в связи с изменением профиля и заключение договоров с предприятиями на подготовку специалистов и обновление методического обеспечения. То есть вся та работа, которая необходима для функционирования учебного заведения, она продолжалась. Ведь техникум до этого был базовым и осуществлял руководство всеми учебными заведениями региона.
Сьогодні вимоги до випускників формує ринок. Підприємства хочуть мати у себе молодих спеціалістів із теоретичною базою і досвідчених. Тому, аби відповідати вимогам часу, доводиться удосконалювати форми та методи своєї діяльності.
Ми маємо свою базу для того, щоб навчати студентів, але, звичайно, всі навички вони отримують на підприємствах нашого міста, яким ми дуже вдячні. Цих підприємств у нас дуже багато, ми з ними працюємо на договірній основі. І, звичайно, студенти, які бувають на виробництві, вони дуже багато для себе можуть взяти із того, як це на практиці все виконується.
Коледж готує спеціалістів електротехнічного, машинобудівного, гуманітарно-економічного профілю, радіоелектроніки та програмування. Понад п'ятдесят відсотків викладачів коледжу – спеціалісти високого гатунку, фахівці своєї справи, мають вищу категорію і вчитель-методист. Ті знання, які отримують студенти, то базовий рівень, завдяки якому вони виходять у професійний світ підготовленими до реального життя. Велике значення відводиться практиці. За чотири роки навчання юнаки та дівчата проходять кілька етапів. Спершу вчаться користуватися інструментом, працювати на металорізальному обладнанні. Потім свої вміння проявляють у слюсарній майстерні, де виготовляють реальні заготовки. А згодом монтують блоки, вироби під час електромонтажної практики.
В учебно-производственных мастерских э, проходят практику специ- специальности технологии обработки материалов на станках автоматических линиях, монтаж, эксплуатация промышленных предприятий, производство электрических машин, аппаратов, производство изделий электронной техники. Все постепенно. Сразу дашь человеку, он же ж не вытянет, поэтому нужно все шаг за шагом.
Аби наблизити умови навчального процесу до виробництва задля набуття навиків у роботі та підготовки кваліфікованого спеціаліста, тривалий час коледж співпрацює з науково-виробничим комплексом центром САПР Запоріжжя, котрий створила колишня випускниця. Розуміючи потреби дня, тут проводяться практичні семінари для викладачів і студентів машинобудівного профілю. Дехто з випускників захистив дипломні проекти на базі цього обладнання. Це реальний шанс для них легко влитись у виробничий процес підприємства, де є таке оснащення. Подібного центру в Україні немає. І ті, хто засвоїв тут основи роботи, мають високий рейтинг.
Неабияке значення у підготовці кадрів має наукове спрямування викладачів. Олена Шаровара – інженер-механік. Закінчила Запорізький національний технічний університет. Зараз навчається тут заочно за фахом в аспірантурі зі спеціальності тертя та зноси машин. Вважає це актуальним практичним напрямком. Хоче займатися тим, що буде мати попит і таким чином прагне внести свій вклад. Працює над удосконаленням лопаток газових турбін двигунів, котрі застосовуються в авіабудівній промисловості. Проводить теоретичний огляд всієї довідкової літератури, а також готує математичну модель для розгляду певних питань. Студент двадцять першого століття – це новий рівень майбутнього фахівця. Він має бути не лише професіоналом, має мати нове мислення, легко володіти сучасними технологіями роботи в інтернеті, аби оперативно знаходити відповідь на будь-яке питання. Вже три роки в навчальних програмах коледжу застосовуються хмарні технології. Це значно поліпшує засвоєння матеріалу і спрощує роботу викладача.
Мы можем выкладывать на облако для детей, э, для наших студентов различные методические пособия. И этими пособиями они, э, они могут пользоваться не только у нас в колледже, но также, например, э, при использовании любого аппаратного обеспечения. Это может быть планшет, это может быть iPhone, мобильный телефон и так далее. Кроме того, м, значит, мы выкладываем ряд заданий, где в одном и том же файле э, наши студенты корректируют информацию, то есть одновременно работают все студенты с одним и тем же файлом. Значит, и я одновременно могу тут же проверять результаты работы и делать свои комментарии. То есть это еще один плюс. Э, Третий плюс – это м, можно не закупать лицензированное программное обеспечение, которое сейчас очень дорого стоит.
Кристина Коршунова захоплено вчиться азам програмування. З цим хоче пов'язати свою майбутню професію фахівця з розробки, експлуатації програмного забезпечення. Навчання в коледжі, говорить, це добрий трамплін до вишу.
Очень интересно, очень так познавательно, поучательно и помогает во многом.
Основним завданням електротехнічного коледжу є підготовка висококваліфікованих фахівців, молодших спеціалістів, котрі би користувались попитом на ринку праці. Це, звичайно, вимагає добрих знань, закладених як основа під час навчання. Як один із чинників, що сприяє у подальшому методичне забезпечення. Його підготовці вже давно приділяють неабияку увагу.
На замовлення Міністерства освіти ми розробили два галузевих стандарта України, за якими навчаються всі спеціалісти по спеціальності монтаж, експлуатація електроустаткування і виробництво електричних машин і апаратів. Коли виникла необхідність перекладу всі методичного забезпечення на українську мову, у нас був розроблений словник Російсько-український електротехнічний нашими викладачами. Окрім цього, багато викладачів мають свої методичні, методички, книги, які мають гриф Міністерства освіти. От, наприклад, книга Коваля Володимира Петровича «Електричні машини», яка дуже допомагає студентам навіть самостійно вивчати предмети електричні машини. Тобто вона має і теоретичний матеріал, і відповідні питання для самостійної, самостійного вивчення цього предмету.
Один із напрямків навчальних посібників для студентів – електронні носії. Ще дві тисячі сьомого року в Міністерстві освіти був зареєстрований перший диск, автором якого є викладач спецдисциплін Євген Іваненко «Основи фотографії». І от знову в навчальних програмах новий відеопідручник. Дуже перспективний напрямок підготовці кадрів, вважає Євген Іваненко. Не треба витрачати папір, можна виставити на сайті. А це вже європейські технології. Тут конспект лекцій, питання для контрольної роботи, для самостійного домашнього завдання і набір навчальних відеофільмів з різних напрямків.
Я думаю, що це якийсь такий поступ до дистанційної освіти. Ми зараз скажемо, але поки ще нема цього, а в принципі можна робити, і особливо для заочного відділення, що студент, маючи такий диск, а я на першому ж уроці роздаю їм, щоб вони розмножили собі. Тоді вони не користуються вже бібліотекою. Тут є, ну, багато книжок, ну, з кожного з предметів, так? І практично в кожному диску я приводжу зараз якісь лабораторні роботи, відео, відео їх лабораторних робіт, чи якихось, ну, передових технологій, наприклад, з монтажу електроустановок.
По окончании колледжа я могу сделать выводы такие, что я не зря здесь отучился. И действительно открылись новые горизонты, и есть куда расти.
Электротехнический колледж послужил э, первой ступенькой к моему становлению как специалиста, как руководителя предприятия, как главного энергетика. Без этой, не заложив это семя, не проросло бы оно, не было этой ступеньки.
Якщо ж і ви у майбутньому мрієте рухатися професійними сходами завдяки науці та результативній практиці, приєднуйтеся. І нехай ваші старання сприятимуть і вам, і тим, хто з вами поряд. Успіхів і до зустрічі!